Нормальними умовами це є температура 0 градусів Цельсія або температура, яка вимірюється в кельвінах, 273 кельвіна. Тиск – це 1 атмосфера або 760 мм ртутного стовпчика, або 101 325 паскаль, або 101,3 кілопаскаль. Оце називаються нормальні умови. І за нормальних умов Амадео Авогадро прорахував, який же буде універсальний об'єм. І універсальний об'єм, по-перше, він назвав молярний об'єм, і ми його називаємо спочатку, він позначається В зі значком М, і він називається молярний об'єм. І що дуже важливо, по-перше, я б хотіла звернути на це увагу, отаким чином ми не записуємо. М повинна виглядати як маса. І молярний об'єм за нормальних умов, це ми будемо з вами зустрічати в задачах, дорівнює 22,4 літр на моль. 22,4 літр на моль. Ми зразу запишемо з вами визначення, що молярний об'єм, я визначення позначу червоним, як і закон, це фізична величина, тобто ту, яку вирахували, фізична величина, що дорівнює відношенню об'єму речовини до її кількості. Це фізична величина, що дорівнює відношенню об'єму речовини до її кількості. Ви можете робити паузу і записувати визначення. Тепер давайте перейдемо саме до розв'язування задач, тобто познайомимося, що це таке. А перше, що нас буде цікавити, давайте я запишу умову задачі. Це задачка на сторінці 120, 130, відповідно, задачка номер 1, відповідно, за підручником Григоровича. І я зразу записую, сторінка 130, це Григорович, номер 1. І буковка А мене у даному випадку цікавить. Запишемо умови задачі. Який об'єм займають за нормальних умов, двокрапка, буковка А, 2 моль азоту. 2 моль азоту. Дивимося уважно в задачу, а в умову задачі і записуємо все, що ми бачимо в числах, в наше дано. А в числах ми бачимо 2 моль. Моль – це кількість речовини, а значить ми записуємо малесенька N, азот. Формула азоту я вже вам прописувала, N2 дорівнює 2 моль. І що від нас хочуть? Шукаємо, який об'єм. Значить, записуємо значок для об'єму. Дефіс питання. Відокремлюємо це все і згадуємо нашу формулу, яку я давала на першому уроці, коли розглядали ми з вами кількість речовини. А саме, що кількість речовини дорівнює об'єм поділити на молярний об'єм. Але зверніть увагу, ми можемо використовувати молярний об'єм 22,4 тільки за умови, що ось тут написано нормальні умови, або у дужках мається така позначка нормальні умови. Тоді ми можемо використовувати 22,4 літр на моль. Давайте спочатку звідси знайдемо об'єм. Об'єм – це кількість речовини помножити на молярний об'єм. Переписуємо нашу формулу, ставимо крапочку з комою, обов'язково прописуємо для себе, для того, щоб запам'ятати молярний об'єм 22,4 моль. І адаптуємо нашу формулу під нашу речовину. Наша речовина – це азот. Отже, об'єм N2 дорівнює кількість речовини, знову ж таки, N2, помножити на об'єм молярний. І тут стає питання, чи ставити біля об'єму молярний азот. Справа в тому, що об'єм молярний він для всіх газів за нормальних умов. А якщо він відноситься для всіх, то конкретно для нашого газу ми не можемо писати, що це виключно його величина. Тому молярний об'єм немає у дужках речовини. Жодного газу ми там не вказуємо. Тобто залишається ось таким чином. І підставляємо наші числа. 2 моль помножити на 22,4 літр на моль. Ми зразу звертаємо свою увагу на те, що у нас співпадає моль і моль, значить ми його скорочуємо і перемножуємо 2 на 22,4 і буде 44,8 літра. Записали відповідь. Обов'язково вказуємо, що саме ми шукали. Це знову ж таки для того, щоб ми проговорювали у себе в голові і запам'ятовували величини. Ми шукали об'єм. Об'єм кого? Азоту. І таким чином запам'ятовуємо формулу азоту. Тільки я щось розігналася і написала більше. Так, це перша задачка, яку ми повинні сьогодні з вами опрацювати. А тепер давайте опрацюємо ще задачку навпаки, тобто у зворотньому напрямку. Якщо у нас є об'єм, а нам потрібно знайти молі, тобто кількість речовини, або молекули. Угу.
Зараз я передивлюся, що саме я вам дала додому, щоб я не хвилювалася. Так, а тепер у зворотньому напрямку інша задачка. Визначте кількість речовини, яка міститься в 11,2 літра кисню. Таким чином ми ще й згадаємо, що таке кисень. Так, зразу уважно дивимося, записуємо зразу дано. Що ми в числах бачимо? Бачимо ми 11,2 літра. Єдине, що я допишу, за нормальних умов. Дано, що у нас відомо? У нас є літри. Літри – це об'єм. Кисень має формулу О2 і дорівнює це 11,2 літра. І нас просять дізнатися кількість речовини. Отже, кількість речовини О2, дефіс питання. Відокремлюємо і записуємо рішення або розв'язування. Прописуємо ту ж саму формулу. N дорівнює об'єм поділити на об'єм молярний. Нам ця формула повністю підходить, нам не потрібно її змінювати. А значить, з нового рядочка прописуємо кількість речовини кисню дорівнює об'єм кисню на об'єм молярний. Для тих, хто забув крапочка з комою, ми записуємо, що об'єм молярний – це 22,4 літр на моль. І підставляємо числа. Нагадую, біля молярного об'єму ми не проставляємо наш конкретний газ, тому що це відноситься до них, до всіх газів за нормальних умов. І тут, відповідно, 22,4 літр на моль. Дивимося на одиниці вимірювання, те, що у нас співпадають літри, ми скорочуємо. Залишиться тільки молі. 11,2 і 22,4. 11,2 вдвічі менший. Тобто, іншими словами, це 1 друга моль. А що таке 1 друга? Це 0,5 моль відповідно. Прописуємо відповідь. Дорівнює. І кількість речовини кисню дорівнює 0,5 моль. Так, додому у вас будуть схожі завдання, щоб ви опрацювали і закріпили. Гарного дня, бережіть себе і мирного неба над головою.